На початку повномасштабної збройної агресії України держава впровадила спеціальні заходи захисту прав інтелектуальної власності. Проте тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року набуває чинності закон номер дев'яносто три вісімдесят три, який відновлює звичайний режим дії інтелектуальної власності. Що ж варто знати бізнесу, фармацевтичному ринку і взагалі власникам об'єктів інтелектуальної власності? Перше. Поновляться строки для всіх дій, які були призупинені. Відтепер ці дії мають бути виконані в межах термінів, які визначені в законі. Наприклад, якщо винахіднику ще в травні двадцять другого року необхідно було подати додаткові матеріали до заявки, він мав право це відтермінувати до дев'яноста днів після завершення воєнного стану. Але, відповідно до закону дев'яносто три вісімдесят три, він повинен здійснювати усі дії в межах тих термінів, які визначені законом. Друге. Скасування безсмертних патентів. Наприклад, якщо фармацевтична компанія мала патент на лікарський засіб, строк дії якого мав би бути припинений ще влітку двадцять третього року, то, відповідно до старого воєнного закону, строк дії даного патенту продовжувався. Але, відповідно до закону дев'яносто три вісімдесят три, строк дії на відповідні патенти буде припинений. Третє. Відновлюється процедура подачі заперечень та розгляду заяв, які залишалися без руху.
Для практики це буде означати, що усі завислі заперечення будуть розглядатися, а нові подаватися своєчасно.
Проте не варто переживати, тому що держава впровадила сімдесятип'ятиденний перехідний період для уникнення масових порушень та пропущень строків.
Тож скасування так званого воєнного закону інтелектуальної власності зможе повернути українську систему інтелектуальної власності до звичайного режиму, навіть в умовах триваючої війни.